Мой людоньки, що я за цю днину перебула? Які фіглі наші долі з нами теше? Бігме, то не люди судьбу правлять, а судьба людьми.
Якби я ще колись женився, то був би мудріший. А так доброго страху мусів натерпітися через то сватання та й ту любов.
А що мама? Та мама би свою дитину хмарами обложила, лиш би дитина щаслива.
Оженися й не журися, милий чоловіче, жінка й тобі допоможе, й до раю добіче.
Єленочко, дитинко, я би хотів щось попросила.
Та що, мам?
А ти би пішла та й перебралася. Ану, вержи сю фантину та й вберися по-панськи.
Мамко, а що се стало?
Ніц, Єленочку, ніц, не журися, лиш то нині така днинка.
Та яка, ма? Чайко не громове свято?
Чіт, тобі, Єле, нині свати прийдуть. То я тобі кажу, послухайся, бо князь твій будучний з міста прийде.
Дмині?
Ну, та чайко ж не дмині. А ти знаєш, Єле, що то за люди? Ану, сідь, я тобі скажу. Князь твій будучний такий файний, як косиці, а богачисько тименний. Та же будеш з ним у газдівстві бути, та будеш з ним панувати. Та він такий файний, що його би кожда хотіла. Лиш дивися, Сарако, не спубліч мені фамілію та й наше село. Він дуже файний, буде тобі за ним дуже добре. Так послухай, як я тобі кажу, і все зроби, як я кажу. Ти до нього підійди, підвернися, зажіртуй, зачепи, і вже пан буде з грішми твій. Та й все буде так добре.
Йой, дана та й дана, хотіла мамка попаніти, пхай мені за пана, та воліли сте мені, мамко, в перший день купели втопити, є просити мені за таке.
А то що є? А де?
Та за таке покаяння начуть не хочу. А це що за публіка має бути? Аби я си свою вбирі вергла, а державне дранті сі вбрала. Найгадина ліновище се верже, а я свою вбирі хочу же і до гробу.
Людоньки, ви чуєте? То я се маю перебирати.
Ну, а то що то?
Споза кого? Споза пана? Чи я тобі, моя мамко, води й не носила, що ти мені, моя мамко, й долі не просила?
Яку воду наносила, таку будеш пити. Яку долю ти вибрала, з такою будеш жити. Но, та ти ще дмині пискуєш. Та я з тобою по-людськи, а ти мені бигі гнеш. Ей, де дурне, та хтось тебе буде питати. І марш ми сперед очей. Йой, а де відданицю ще сі забули спитати? Та же люди женять ґрунточки ґрунточками, та же зводять статки статками. А я її ще сі буду питати, а воно мені ще сі вурдить. Пана вона не хоче, перебратися вона не хоче. Йой, абись не втратила того, що на свини їде. Але чекай, бо я знаю, що ти щось можеш вималювати. Я буду пантрувати у два ока. Я буду дивитися за тобою, но?
Ай, доле моя, доле, ай, деся доле діла, чи тя вода замулила, ай, чи тя рибка з'їла, чи тя вода замулила, ай, чи тя рибка з'їла. Боже мій милостивий, спаси мене від цієї мамчиної та й панської напасти. Ого-го-го-го-го-го. Біди й нині цього сараки не буде. Ще й я годна сесе на своє обернути. Абих так жила, войга, а дим си закляла. Василь. Васи! Василечку! Василечку!
Може, це стало, газдине, що так голосите, якби вашу маму в смереку завісили та калюхи поспускали.
А ти, сараку, Василечку, слово тобі маю.
Ну то беріть та й кажіть, ну видите, що попри роботу, гій ще й воду порозливаю.
Лиш мовчи та й слухай.
Ну то вже мовчу.
Я би зробив все, що б ті не сказала.
Ну то беріть та й кажіть.
Нині сьогодні старости прийдуть.
До вас? От то ці вже набуду вас на весіллю, як жеба в ритю. Бігме.
Жди! На моєму весіллю сараку ти ще сі набудеш, але не на цьому.
Василечку, серце мене розриває, бо мені мамка хоче віддати за якогось пана. Дідьо знає звідки. Шлях би був утрапив тої деньки, як він за мене вчув.
Амінь.
Поможи ми, Василечку, цього нещастя збути раз та й навіки.
Йой-йой-йой, Єленочко срібні. Та пана Залабу та в дідчу маму я піду в Лоїву до Николчику, і вона йому так відмовить, що буде сему пану ацинтой сего світа й на тамтой.
Бійся Бога, Васи, най жиє, гріхом так за людину казати. А ну, слухай що.
Ану, кажіть.
Йди до хати. Там в задній кліти в скрини лежить зложене панське дранті, що моя стариня мені колись прибагла. Бери вон то том, файно підрихтуйся, і аби так виглядав, ну, гірше, як у Миланку. Іби люди зі страхою, вірою говорили, як тебе вздрєт. А потім війдеш до того, ще би пана, ти й скажеш йому, що ти гіби я.
Ну та добре, газдинечко, укемив, але ви знаєте, я вам так скажу, я се трохи бою.
Ти боїшся, та чого?
Дідька.
Щас би.
Та й пан разом з ним. Бо то, розумієте, колись моя прибабка, як носила енклюза під пахов, таке яйце, то відтим за дев'ять неділь виліз чисто такий, як той чорт.
М?
Чорний баняк на голові, сюда чорний анцух, очі си червоним світі. Іде тако паличкою махає, а ви там з-під гачів ще такий фостик показує.
А іначе, Васи, я сама зі страху трясуся, як лис на трепеті, а ти мене ще пуджіш. Васи, то не жерти. Війдеш до пана.
І йо, як він такий, як моя баба казала, то віду хіба до пана Бога.
Чи буде жертву, бо годна біда буде. Війдеш до пана і скажеш йому по-панськи. Угу. Ба що би ти йому сказав? Guten Morgen. Ні. День добрий. А, ні, ті ж у нас були. Buona і сервус. Так і відпадає. Здравствуйте. Най шлях трафить разом з ним.
Амінь.
Добрий день скажеш, та й буде сного. Кину?
Та вкемив, паночко, вкемив.
Ну то маш трісі, Сарахо, бо зараз та Франца прийде в міст. Аби твою підіймила та й гепнула. А де
Хм, дивно. Так дівчину хвалили, що і красна, і жениха шукає. А тут, а тут нема нікого. А це хто? А, певно, служниця.
Доброго дня, дівчино. Як вас звати?
А як же се вам забагне, так і зві.
То з вашої ласки буду звертатись до вас, мила дівчино. А гарна, як на образочку. А скажіть мені, мила дівчино, а де ваші господарі?
Та бала їх знає. Або сплять, або переробляють мухи на пчоли. Не робіть ні вони.
А що нового чувати вашої паняночки? Яка вона з себе?
Дідчу маму виділи, а то така сама. Очі, як цибулі, зуби, як у старого дика. Ластовині по цілісінькім писку. Волос терчить, як читина на смереці. О, і смердить від неї мустом. Отак, ви сте знали, усім, як на сповіді оповіла за ню.
Мила дівчино, яка ж ви гарна і смішна водночас. А що оченятка, а що бровенятка? Я, я, напевно, закохався в вас.
А то та пані Карапані є, що з ним тепера?
Та хай пропаде то та ваша панночка.
Йой, людоньки, паночки йдуть. Ану, ану, подивимося на ці панські бесіди. Що сей пан ва?
І як се файно й вперезала, і ще краще се була. Яка файна і молодечка, і на Бога би була.
Святий Боже, святий кріпкий. Світ не видів такої публіки. Доброго дня.
Та то се я мала казати. Ви мені все казані перебили. А ну йдіть, паночку, де сідати. Вже мені одесів.
Дякую, я постою.
Вже мені одесів. Я сказала. І цілюйте мене одиво у руку, тако по-панськи. Ні, цю ні. У цю, ця чистонька вмивана.
Як вам, панночку, сказати? Сказ би на вас напав, щоб я такі брудні лапи цілував.
А що то ви, паночку, любите жнікати? Ну, їсти, що?
Нічого.
Господи. Та ти не міг прислати якогось пана, папуцатішого. Та ж це таке худе та й сухоньке, як голодний рік. Ну та певне, що на як він краще буде, як він ніц не їсть. Та я, як се напакую на вечір кулеші, з чесничком, та ви так цілив божу ніч воду цебрами хлебчу.
Відступіться! Невже живіт заколов від вашої кулеші?
А то ви, певне, так і панінками перебираєте, як їдов. А які вам все панінки подобають, паночку мій срібний пишний не намальований?
Різні. Лиш дурнуватих не люблю.
А скажіть мені, пане, а як у вас там у місті з погоду? Ну, погода яка?
На серці грім, на язику блискавка. Ще одне ваше слово і іскри з зубей підуть.
А де? Уже м висватав. В пасічній загриміло, але у пньові трісло. Пішов наш пан купувати своїй пани крісло.
Василь, Василечку, що із саракою зробив?
А гій, що?
Біжи, заверни його швидше, бо ще десь сидіє.
Йой, біднітко моє, де си Франца діє, пес ланца урвався, то є раз. Пан капелюх гезди забув, то є два, а пусте й так не пропаде, то є три не гризиці.
Василю, ну біжи, заверни його швидше.
Шлях би се наглий не впалив. То заверни, то приверни. А я що, Максимецький нечесаний ваших кавалерів заганяти, відганяти? Василю, позамітай сонце, уключи небо, аби тебе шлях трафив всю днину.
Йой, мамцю, щось ми коло серця діє. Чийко то не любов. А він такий файний, такий. Я б все не скаяла, якби його втратила.
Та щоб вони показились своїми панночками. А моя дочо- дочка до чого гарна і вихована. Та їй ні за простий біг, ні з віном, ні хто не схоче. О, а це хто? А, так це служниця. Вона красуня. Дівчино, мила, чуєте? Я, я, напевно, закохався у вас. А вийдете за мене заміж?
Як ваші волі, паничу?
А де ти є? Ну, вічно, коли тебе треба, та тебе не можна знайти. Здоровенькі були, паничу. Яка я щаслива та й рада, що виджу вас отаково у купочці. Єленочко, донечко, а проси панича Дмитрика до столу.
Що? То це ваша донька?
Е, паничу, та ви ще й зі мною жартуєте. А чи я би? А правда файна? Та то моя Єленочка, то моя донечка, та то мій гонір перед Богом та й людьми.
Правду кажете. Але скажіть мені, господине, що то за...
Що то за... Як то по-гуцульськи буде?
Огіриці.
Що то за огіриці тепер зі мною говорила?
Ей, то то ви нині такі мені загадки загадуєте. Я не кімую, про що ви кажете.
Єленочко Срібні, а я у цим драндю доки ще ходити буду? До свят великодних чи, може, трохи довше?
Васи, що ся з тобою стало? Ти здурів? Чи ти матригану напився? Світочку мій ясний, йди геть з хати, бо в мене такі люди, йди геть.
Що ви мене штуркаєте? Ви сі спитайте свою Єленочку пишну ненамальовану, в якому календарі вона сьогодні маланки знайшла. Але ці газдини вже сі не перечте, я так дивлюся, чайку дівку вісвятили, то вже й весілля буде. Сиди поті на вороті, фостиком махає, Ганусі сі гонорує, бо вже зєті має. Та казали мудрі люди, що пишуть в газеті, що хто хоче дідька мати, то найприйме зєті. Ну то що, газдинечко, перетанцюємо?
Просили вас тато, просили вас мама, щоб ви прийшли в четвер на деревце і вінки, в п'ятницю до віріду, в суботу на весілля, а в неділю на поправини.
А в понеділок прийдете начині перемити і прийдете площадки порозбирати.
Васи, махом перебирайся, клич гостей, ріхтуємося до весілля.
Слава Ісусу Христу, а чого ви всі так шкірите?
Ой, Василька, ти чого такий нині світошний?
Слухайте, моя газдині Ганусі доньку віддає, просила скликати гостей, просила свашок скликати. Накілько я знаю, що ви дуже добре сващите, ну то просив би на весілля. Ходіть, ходіть під хату, треба файно зараз залаткати. Ходіть, ходіть.
До нас, Божечку, до нас, до нас, Божечку, до нас, бо є весілля у нас, ти є весілля у нас, ти й ти, Божа я мати, та й ти, Божа я мати, ступай до нас до хати, весілля зачинати. Ой, дай Боже, в добрий час, як у людей, так і в нас, що в щасливу годину розвеселим родину. Ой, дай Боже, в добрий час, як у людей, так і в нас, у щасливу родину розвеселим родину.
Все дуже добре, але треба було це все перезняти.
Треба переписати.